Хочете швидко набрати підписників на YouTube? Сьогодні розповім, як це швидко зробити за допомогою YouTube Shorts. Цей формат швидко завойовує популярність та відкриє для вас нові можливості. Підписуйтесь на цей канал та ставте вподобайки. YouTube Shorts – це короткі відео до шістдесяти секунд. Вони стали популярними завдяки простоті створенню та величезному охопленню. Згадайте TikTok, ті ж самі відео. Чому варто використовувати Shorts? По-перше, алгоритми YouTube активно просувають ці відео в стрічках рекомендацій. По-друге, короткий формат дозволяє швидко зацікавити нових глядачів. Навіть якщо у вас мало підписників, Shorts можуть дати стрімкий ріст вашому каналу. Тепер поговоримо про стратегію. Ваші Shorts повинні бути короткими, яскравими та захоплюючими. Головне правило – зацікавити глядача в перші три секунди. Ви можете використовувати різні формати: поради, розваги чи вірусні тренди. Для СтворенняShorts не потрібна дорога апаратура. Використовуйте свій смартфон та програму для монтажу. Не забудьте додати субтитри, музику та ефекти, це підвищує взаємодію з контентом. Правильні заголовки та хештеги – це запорука успіху. Використовуйте трендові хештеги та короткі заголовки, але змістовні. Ну що, готові створити свій Shorts та піднімати канал на новий рівень? Не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. А тепер вперед до зйомок! Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Слава Україні! Слава З С У!